У дев'ятнадцятому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. День перемоги є одним з найбільш шанованих свят на просторах колишнього Радянського Союзу і відзначається дев'ятого травня. Це свято радісне і одночасно сумне нагадування про історичну перемогу людства над фашизмом. На першій та другій сторінках газети «Христинівська сорока» можна прочитати розповіді про ветеранів, колишніх фронтовиків Григорія Яковича Підопригору та Героя Радянського Союзу, повного кавалера Ордена Слави Івана Драченка. четвертого травня виконавчим комітетом Христинівської міської ради було прийнято рішення про надання дозволу на коригування тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення та затверджено нові тарифи. Детальніше на другій сторінці. Про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та її розміри можна дізнатися на четвертій сторінці. У Зоряному вісімнадцятирічний хлопець викрав три мобільні телефони, а в Шельмахівці молоді чоловіки поцупили чотири борони та пшеницю. Про це читайте на четвертій сторінці. Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди на тиждень, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої та корисної і потрібної інформації. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.